Вітаємо в ефірі програма «Струнами душі». В рамках першого всеукраїнського фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна» ми проведемо такі цікаві літературні читання. І ви бачите, що у нас відбуваються не просто читання, а й такі сучасні рефлексії. Рефлексії стосуються образотворчого мистецтва. От що ми сприймаємо, що ми чуємо, ми рефлексуємо, ми це зображуємо за допомогою такої образотворчості. Я представляю нинішніх учасників ефіру, оператор-ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь, такий ілюстрація поза кадром, це Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день. Роман сьогодні буде в ролі сучасного ілюстратора, буде такі рефлексії зображувати, це дуже таке цікава сфера творчості. І молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Ми почитаємо уривки з книги «Завмираю струнами душі». Це збірка поезії, авторка Людмила Радевич. Ну, перше, що мені одразу, одразу так припало до душі, це початок, дуже такі цікаві думки. От як ставитися до життя? Отримай насолоду від життя. Спробуй його на смак. Відчуй приємний дотик легкого вітру, приборкай відчуття неповноцінності. Ти ще живий, не стримуй почуття. Це твій антибіотик. Ну, це точно для нашого формату літературно-журналістської творчості та антистресу фестивалю «Читаюча людина». От такий безтурботний антибіотик, екологічний. Дізнаємося, що далі. Ти знову прилетіла, моя музо. Ти пригорнулась ніжно так до мене, що навіть облетілі мерзлі клени співають пісню пам'яті Карузо. Все навкруги розквітло і заграла веселка в піднебесній висоті. Як мало ми знаходимо в житті того, що дійсно принесе нам світло. На тему світла і на тему сучасних цивілізацій є інший віршований сюжет. А на небі міріади зір. Та такої ночі лиш не спати, думати, кохати чи чекати, чи зачитуватись мріями до дір, сповивати думи у вірші, ностальгічно глядячи на небо. Десь про мене, ну, а я про тебе замираю струнами душі. Ніч таку, як завжди у думках, розділити хочеться з тобою, і про що нам мріяти весною, тільки про синицю у руках.
Але я і цього не скажу, бо ти будеш плакати, ма. Не люблю визивати емоції. Ні гіркі, ні солодкі, ніякі. Мені хочеться просто мовчки написати слова подяки. За життя, за мороку, за ласку, за скупі й розумні слова. За цукерки на Пасху, за казку, що навчає, повірить в дива. За короткі, недоспані ночі, за веселі, розгніздані дні. За усмішку, за сльози, за очі, що дістались від тебе мені. Я куплю тобі все, що хочеш. Я б і руки підклала свої, залишайся зі мною подовше. Буде сумно без тебе мені. Ось такі ілюстрації у цій книзі можемо побачити. Наступний вірш до мами. А у літа останні дні такі тихі, спокійно сумні, вже немає натхнення сонце долубати дірки у вікні. І на небі до та хмари, то просень, вже пожитки пакує осінь, вже притрушує щастя листям, вже калина стоїть в намисті. Сизосиніми вечорами потихеньку пахне димами. Вже лелеки летять у вирій, хай дорога їм стелиться вітром. А я знову хочу до мами, і це хочу незбутня мрія. Я назбираю зорі у долоні, насиплю повні пригорщі дощів, у теплих кленів поцілую скроні, захоплюючись нотами хрущів. Теплом травневим розійдуться в серці короткі ночі і квітчасті дні, і сині очі два сумних озерця, і ніжні руки, трави запашні. У пам'яті залишиться надовго цвіт вишні у розкішному саду, і темна стежка, й місячна дорога, якими вже до тебе не прийду. Далі розділ книги має дуже таку несподівану назву «Лірично-хаотичне». Зверніть увагу, що у нас в ефірі відбувається не просто процес читання, а такі сучасні образотворчі інтерпретації, тому що сучасна творчість, вона поєднує різні сфери, і от настрій та емоції для нас особливо дуже таким є важливим складовим фактором, тому от Роман Маслов сьогодні в ролі сучасного ілюстратора якраз демонструє такі фішки, можна сказати, сучасні.
Так, дуже файно, дуже чудово виходить.
А знаєте, от якраз два сюжети про простий спосіб життя і про пору року, що зараз весна. Країна простоти.
Краплини невимовної краси, не діаманти, не смарагди, не рубіни, скарби нам невідомої країни відбились в дзеркалі осінньої роси. Виблискують на сливах, на листках, мереживах легкої павутини, скарби нам невідомої країни відкрились нам, мов у прекрасних снах. Чарують в незвичайній глибині і збуджують в своїй красі чарівній скарби нам невідомої країни, там віддзеркалюються небеса земні. Країну ту ми можемо знайти в своїй душі, відкривши всі таїни. Скарби нам невідомої країни, божественна природа простоти. Весна. Три знаки оклики. А ці листки, немов курчата, вилуплюються із бруньок. Ну, хто це міг таке придумать? Ну як це хто? Та тільки Бог. Ще вчора сонце гамселило густим промінням по вікні, сьогодні ж хмарами накрило, немов примарою вві сні. От як повірити у квітень, він же зрадливий, як той кіт, муркоче, теплотою мітить і шле від лютого привіт. Але квіти найяскравіші у квітні. Малі листки зробили раптом брунь, і все розквітало й стало неймовірним. Пролився сонцем неймовірний вітер, дзвін небесних струн. Далі таке філософське, я думаю, що для сучасної молоді теж для переосмислення послухати такі цікаві дорослі думки. Як проходить життя, якось похапцем так, все мелькає, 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 ось і цвіт від півонії, що квітли в садах, опадає і землю вкриває. Ніби сніг на землі, різнобарвно-рожевий, може, птахи казкові своє пір'я лишили. Так і я на межі між весною і літом не збагну, чи жила, а чи барвами снила. Теж із серії філософських роздумів така цікава є тут мініатюра. Додому проводжало мене літо. Я йшла собі теплом його зігріта, комашки жваво щось розповідали, в траві зелені коники сювчали. Тримало літо ніжно за долоню, сміялося дзвінким струмком в яру. Я опинилася в його полоні, як жити далі у таку жару?
Вірш психологічний, як на мене, з такою дуже цікавою такою оптимістичною мотивацією. Я хочу бачити зірки. Нехай мій дах не повертається на місце, нехай там будуть лиш дірки, я зможу бачити, як світить ясний місяць. Не хочу бачить хмари грозові, нехай завжди веселка в небі сяє, цвіркочуть коники в траві, в садах, хай спів пташок не замовкає. На гойдалці, на небеса, розгойдуватись буду до нестями. Нехай не повертається той дах, бо він мені закриє колір й гамми. Знову все по порядку. Вже треба думати про, про якусь системність у житті, напевно. Назва сюжету знову все по порядку. А завтра вже осінь, сьогодні ще літо. І правду життя вже нікуди не діти. Ще вчора бажання нічним зорепадом, сьогодні серпневі зорі позаду. Ще промінь застукає сонця зненацька, ще інколи тінь майне постать юнацька. Та під цупцем літо ховає маршрути, і пам'ять така вже неважко забути. Часом не згадати ні стежку, ні лавку, на ній ми сиділи до світу в обнявку. З простими словами не справимось більше, все далі складніше, все ближче простіше. Калиновим листям притрусимо згадку, і знову життя, знову все по порядку. Та теми змінилися, осінь тремтить, надією бабине літо летить. Для тих, хто полюбляє науку астрономію, така асоціація тут виникає, наступний вірш. І знову комета махає нам хвостиком. То хто тоді ми, манюпусінькі люди? Ми ділим новини, обміняємось досвідом. Тримаємо руку на пульсі усюди. Ми знаємо, вміємо, можемо, хочемо. Знаходим, втрачаємо. Забагаєм, прощаємо. Між нами слова, відстань, вайбери, очі, ми знову і знову свою нішу шукаємо. Знаходимо тільки для чого? Не впевнені. То діти, онуки, то ми тільки далі. Комету ми бачим на відстані певній. Ще б бачили світ без його ідеалів.
Ну, цей вірш присвячується рідним та близьким, ось послухайте його сюжет. Пригорнися до своєї половинки, аж тепер то ти, напевне, маєш час. Хтось там зверху все ще думає про нас, щоб могли ми зупинитись на хвилинку, придивитися до себе, хто ж ти є, щоб нарешті ти зробив і те, що хочеш. Не пахати, наче проклятий до ночі, а почати таки втілювати своє. Свої мрії, свої прихоті, свій стиль. Прочитати, врешті-решт, цікаву книжку. Хай це буде особистий, тихий штиль. Подивись, побач, послухай себе нишком. Пи, си, часто густо, твоя половинка, ти або я. Ось такі несподівані доволі, доволі вірші. Хоча, з іншого боку, є такий відомий вислів «Усе геніальне просто». Вірш має назву «Все просто». Знаєш, це просто хімія. Зробити людину щасливою. Зимою добавити інею, весною цвітіння сливи. Або просто занурити ноги у теплу воду і очі від щастя жмурити, відчуваючи насолоду. А потім їси шоколадки, чекаєш яскравого сонця. І тихо душі неполадки розтануть, як сніг на долонці. І як тільки зустрінеш людину, в якій і твої елементи, ти зрозумієш, як дивно відчувати свої в ній сегменти. От ви бачите, дуже така цікава ілюстрація, дуже кольорова. Якраз ми говорили про таку психологічну, хімічну, якусь таку біологічну сутність людини. І от якраз Роман Маслов там демонструє цікаві ілюстрації, інтерпретації на тему сучасної української літератури. На тему щастя не можу не прочитати ще так на завершення. Я родилася бути до віку щасливою. Чи під лагідним сонцем, чи під літньою зливою, чи в дорозі до моря, чи стежиною в гори, чи виводити соло, чи виспівувати хором. Я живу й зупиняю щасливі моменти. Своє коло життя я складаю з сегментів. Як веселка на колір, моє коло казкове. І сьогодні воно лазурове.
Ось така книжка має назву «Завмираю струнами душі», збірка поезії, авторка Людмила Радевич. Ця книжка передається у подарунок одній з учасниць нашого фестивалю «Читаюча людина». Я поки не буду розголошувати секрет, окремий відеосюжет є на цю тему. Ми вже дехто з наших учасників здогадався, але не будемо передчасно розкривати секрети. Ну, є окремий відеосюжет, який незабаром з'явиться. Він має назву, якщо я не забув його назву, «Між двох світів». От. Це автор доволі такого дуже юного віку, або авторка, це зараз не має значення. От. А справа в тім, що там дуже така цікава сучасна література, і ця книжка передається. І хочемо щиро подякувати бібліотеці Національного університету Острозька академія, от саме за таку книжку. Я навіть відкрив маленький секрет, тут таке цікава назва видавництва, я туди зателефонував сьогодні, кажу, от яка класна книжка. Вони кажуть, на жаль, ми, ми тільки випускаємо, я не буду назву видавництва казати, ми тільки випускаємо, ну, те, що стосується, як, як канцтовари називається, для шкіл, от такі знаряддя навчальної праці, скажімо так. А я кажу, а от така книжка була видана. Сказали, ну, можливо, була видана, тут рік не позначений, тому що така філософська поезія, вона актуальна, вона без обмежень в часі, дійсно так. От, книжка ексклюзивна, але ми встигли прочитати в ефірі і не просто прочитати сучасні такі анімаційні ілюстрації. Ми зараз, ви можете побачити. Ну, сучасна молодь, вона сприймає світ, знаєте, так, доволі е, комплексно, не в одному напрямку, а щоб так було багато цікавого і все в один момент. От, ну, тому я так е, хочу подякувати Роману Маслову за такий цікавий анімаційний фон. Це така сучасна несподіванка, сучасний наш експеримент, те, що ми сьогодні так от вирішили показати. І сучасна молодь буде досліджувати поезію саме в такий креативний спосіб. І долучайтесь, запрошуємо до фестивалю, ще є час подавати свої твори. Можна подавати відеосюжети, текстові твори, малюнки, фотографії з улюбленої книжки. Ну, якщо фотографії, то бажано, щоб якісь думки цікаві коротко написати. Не просто класне селфі, а щоб там якісь думки змістовні були, щоб ми розуміли, що це не просто така якась там тусовка.
Так, це як фоторепортаж. Мав- Має бути не тільки фото, а й лише відповідний текст до цього фото.
Так, щоб ми розуміли, що саме така-то улюблена книжка, автор сюжету, назва сюжету, ну хоча б одне, одне коротке речення, чому саме ця книжка припала до душі. Ну, для того, щоб ми розуміли не просто це, знаєте, такий, щоб простенькі вірші, але глибокий зміст. От як ми зараз от послухали, дуже легкий стиль, але дуже глибоко, глибоко, зміст дуже глибоко, але туди не важко упірнути і знову повертатися до своїх, як то кажуть, часовимірів. Ось так. Тому, будь ласка, Олександр Васильович, кілька слів скажіть про фестиваль «Читаюча людина». От ви особисто чого б очікували як голова журі, от з точки зору читача? От що б вам хотілося такого цікавого побачити від наших потенційних авторів? Або від тих, що вже побачили, тільки прізвищ не називайте, ми вже в окремих сюжетах говорили.
Е, Я е, та всі наші колеги хотіли побачити творчі е, прояви, прояви антистресу, прояви малювання, прояви журналістики, музичні прояви. Тобто побачити те, як люди знімають стрес, як люди самореалізуються, як люди розвиваються. І е, я вже багато чого побачив, хоча ще тільки початок, але декілька учасників мене дуже вразили.
І це ще не все. Це ще не все, це тільки початок, так.
Я не називаю їх прізвища, бо поки що це не розголошуємо, але дуже сподобалося.
Так, це професійний секрет. Так.
Я е, хочу побачити те, як люди можуть реалізувати себе, свої думки, натхнення і е, досягти мети поставленої. У мене, наприклад, була мета в дитинстві, я її досяг. І я хочу, щоб кожна людина, кожен українець досяг своєї мети. Я розумію, так, у всіх зараз спільна мета, мирне небо, це, звісно, у кожного така мета, але крім цього є більш приземлені мети. Я бажаю кожному, щоб він досяг своєї мети у творчості.
Дякую. От я хочу відкрити секрет, от похвалити, дійсно достойно треба похвалити. От Роман так іноді залишався так скромно поза кадром. Ми, ми перед ефірами один раз іншим разом поговорили, от що полюбляєш, ну, комікси, так, сучасні формати, творчі експерименти. От ми спробували сьогодні зробити такий творчий експеримент без репетицій спеціальних, без заучувань, як тести готують, щоб іспити там складати, оцінки свої отримати. Розумієте? От такий творчий експеримент. І от сьогодні мені дуже приємно, я бачу, що творчий експеримент Романа Маслова цілком втілився у життя, тому що от цікаві ілюстрації, вони підбиралися і під один формат текстових творів, поки що секрет під який. І я, я йому кажу, давай поекспериментуємо, тут дуже такі змістовні думки в цій книзі. От емоції, це те, що дуже людям їх не вистачає. І там дуже багато різних емоцій, але вони все позитивні, навіть якщо там персонажі десь так здаються десь так сумними, вони не сумні, вони, можливо, такі, ну, як би сказати, замислені, вони там думають про щось, міркують, замислюються, переосмислюють. Ну, різні настрої, це ж нормально. От, вони нікого не ображають, ці персонажі, вони самі в собі про щось думають, міркують, різні емоції виражають. Ви це побачили, поки я читав різні сюжети, наші персонажі все це як анімацію все показували. От. Тому ми бажаємо нашим учасникам фестивалю «Читаюча людина» не забувати, що читання то, то важливо, читати можна в різний спосіб. Антистрес, він теж пов'язаний з читанням. Якщо навіть малюнки, фотографії, комікси, відеосюжети і так далі ви будете створювати, все одно це пов'язано з читанням. А якщо ви пишете свої твори, і, можливо, ми їх незабаром почитаємо, це теж може стати новим відкриттям. Отож, долучайтесь до фестивалю "Читаюча людина". І на цьому сюжеті дякуємо за увагу і дякуємо Острозькій академії за класні книжки.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо.